Різниця поміж цими двома ролями дуже проста. Коли ти керівник, ти ставиш задачу і чекаєш результату. Коли ти лідер, ти іноді досягаєш результату разом зі своєю командою. Це якщо дуже спрощено, якщо дуже просто і дуже показово. Мій головний висновок в цій всій історії те, що неможливо, от я прям для себе визначив, неможливо досягати великих цілей через тотальний контроль. Неможливо досягати цілей через тиск. Дуже важливо відсікати і розуміти еволюційний шлях від особистих амбіцій до командних цілей. Саме цей показник, саме це розуміння дає змогу команді розквітати. Перехід від особистої, від меркантильної, від внутрішньої позиції власника, не лідера, а саме керівника до командної глобальної мети, він розкриває неймовірно новий потенціал. Оце просте життєве розуміння, воно окриляє будь-який проект. Оце просте позиціонування дає змогу команді руйнувати будь-які стіни.